Олександру 23, він родом з Хмельниччини, але нині перебуває у Білій Церкві, де проходить службу в 72-й бригаді. Каже, він перший у роду, хто вибрав військовий шлях. Про захист батьківщини почав думати, коли йому було 14. У той час російська армія вдерлася на нашу територію. У 2017 році хлопець вступив у Академію сухопутних військ, а вже у 2021-му відправився як командир взводу на Донеччину. У складі 30-ї бригади опинився у Травневому, де головним завданням було не пропустити окупантів далі. У цьому населеному пункті Олександр і зустрів повномасштабне вторгнення.
Ну, тоді таких інтенсивних бойових дій, як на сьогоднішній день, не було. Тоді так могли там мінометом поработати трошки, могли там снайпера приїхати в них постріляти і все. Так штурмових дій таких не було, там могли там ДРГ там по 2-3 чоловіка просто покошмарити, як то кажуть, і все. На Донбасі в нас виходить, що вже обстріли почалися 16 лютого, вже були артилерійські мінометні обстріли, обстріли з танків, вже Російська Федерація вже на Донбасі почала свою спецоперацію, як вони кажуть. Не думав я, що так все буде, що буде повномасштабна війна там на Київ і тому подібне. То не вірилось до того моменту, поки то все не побачилось.
З Травневого Олександр відправився на Світлодарську дугу, де 3 місяці разом з побратимами відбивались від регулярної армії так званих ЛНР та ДНР. Звідти Легкого перевели у Новолуганське, де він вперше, так сказати, познайомився з вагнерівцями. Згодом бригаду вивели з Донеччини на відновлення, ну а далі бої на Харківщині та активне звільнення і зачистка тамтешніх територій. Зі своєю ротою хлопець зайшов у село Мала Комишуваха. Втім, розповідає, те, що там побачили, не описати цензурними словами.
Це у нас церква, як військовослужбовці Російської Федерації жили в церкві. Не можу матюкнутися на відео, тому що в церкві все-таки. От так. Ну таке вони наробили з церкви, ікони.
Завдяки роботі підрозділу під командуванням Олександра вдалося зробити хорошими чимало руських та підбити декілька одиниць їхньої техніки. Це відбувалось і у Бахмуті, куди окупанти лізли і лізли. За його словами, кожні 3 години наступали по 60-70 військових РФ. Також там вони використовували заборонені Женевською конвенцією фосфорні бомби.
Дорога життя – це була дорога на сам населений пункт Бахмут зі сторони Часового Яра, яка проходила через Хромове. Там така висота була, це була одна єдина дорога, яка вела до населеного пункту Бахмут. Вже коли місто було на більшу половину не під нашим контролем, оставались там наші хлопці. У нас була сама найважливіша задача – це не допустити проривника на цю дорогу, тому що перекриється хлопцям, ну перекриється все, грубо говоря, повітря перекриється, це евакуація, це Підвоз боєприпасів, це підвоз їжі, підвоз води. Кожен день там турилося по машини 4, забирались людське життя, але всі розуміли, що треба їхати, тому що знаходяться там наші побратими і їм треба допомагати.
Нині Легкий обіймає посаду офіцера групи цивільно-військового співробітництва та займається безвісти зниклими і запевняє, що українцям варто згуртуватися ще більше і оволодіти військовими навичками усім, адже лише так нам вдасться перемогти.
Люди просто, як вони кажуть, втомлюються від війни. Але ж ніхто не питає в тих військових, які безпосередньо постійно в окопах знаходяться, постійно під обстрілами, постійно стримують ворога. Вони ж теж втомилися, але про то ніхто не говорить. Втомилися сьогодні люди донатити, втомилися люди сьогодні чути про війну, бачити про війну. Але на сьогоднішній день у нас ситуація така в країні, що 80% населення України є хтось там на війні. Чи загинув, чи в полоні, чи безвісті зникли, чи на даний момент в окопі. Ну, ця війна торкнеться всіх, це 100%.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.